Ця подія є велична для нас усіх. Завтра ми знову виїжджаємо на передову. І вечором знову пакуємося, знову збираємо речі, їдемо на Каланчак, Чонгар, потім до наших бійців, щоб відмітити 14 жовтня День захисника вітчизни, День Покрову Матері Божої, День створення УПА, щоби бути з нашими бійцями на передовій, де є з Ланчина, з Надвірної, з Франківська, з Коломиї, де чужих дітей не буває. І завтра також можу похвалитись, маю день народження, 55 років вже, дякувати Богу. Але також є сумна новина. Сьогодні ранком подзвонили. Хлопчина наш в Коломиї підірвався на розтяжці на міні. І знову трагедія, знову плач, знову горе. Сьогодні його везуть, завтра після обіду ми будемо його зустрічати в Коломиї. А відпустка вже була назначена на неділю, а в понеділок буде похорон. Він призвався у лютому місяці. Це є наші діти, які гинуть по сьогоднішній час. Коли ми тут кажемо, що війна закінчена, я недавно приїхав, бійці не згідні з цим. Війна продовжується і там, а ще й більше війна продовжується тут. Тут між нами, в кожному місті, де сусід готовий забити ніж у спину, де правда ігнорується, де не можна сказати те, що ми хочемо сказати правду. Це війна, це не АТО. Кожен з вас неодноразово вкладав кожну гривню у те, щоб відправити допомогу синові, братові, сусідові. І гірко, коли приїжджаєш на передову і бачиш, що тільки волонтери і небайдужі люди опікуються бійцями. Неодноразово ми збирали допомогу з нашими друзями-побратимами, з Михайлом Іваночкою, Ігорем Голінеєм і іншими друзями, запаковували речі, щоб допомогти бійцям. Я не хочу сказати, що це щось велике, бо ніхто тим не хвалиться. Господь знає, що кожен зробив. Господь бачить кожного з нас і знає навіть найпотаємніші думки. І коли ми хочемо приховати, показуємо, що ми щось велике робимо, не робімо цього, тому що ми самі себе знищуємо.
Коли недавно, буквально 3 тижні, на моїх руках помирав хлопчина, 25 років. А мій рідний брат, монах, отців Васильян у Львові, і ми тепер з митрополитом мали відправу. І я питаю, скажіть, за скільки минут відправляється служба Божа? Ну, сказали, година, півгодини, а я сказав 10 хвилин. У мене не було часу. Хлопчина стікав кров'ю вже без нічого, але ще міг розмовляти. Він висповідався. Я освятив частички, я його запричащав і на моїх руках помер. Хлопчина з Волинської області, 25 років. Скажіть мені, це що, не війна? Чому замовчує влада, що там кожен день гинуть люди? Ідуть обстріли. Коли ми останній раз втікали, нас пропустили через блокпост, і ми втекли у ліс, бо кулемети прострочили так, що прошило мені блуз, піджак. У лісі не можна в туалет сходити, бо на кожному місці розтяжки. І бійці питають одне: чому? За що? Дайте нам власть, і ми підемо 2 тижні до 3, і ми виженемо цю заразу до кордону російського. І це є правда. Тому що не так сильна зброя, як дух. Дух свободи, дух любові до нашого народу, до рідні. Коли ми приходимо там в село, роздаємо їм печення тим дітям, людям, а вони обертаються і поганими словами нас обзивають. Самі пропадають, нас обзивають. За що? Тому що вони привикли жити в нищеті. Їм краще не мати нічого, як щось. А для нас щось – це є свобода. Для нас щось – це є любов до рідного краю. У нас щось – це є молитва кожної матері, яка, не знаючи, хто там на передовій, вона молиться. Особливо жінки. Це є бійці невидимого фронту. Кожна матір, чи сьогодні, чи завтра має сина, внука, брата, чи породить молодого хлопця, щоб він тут з нами колись стояв. Знаєте, гірко дивитися, коли патріотизм падає. Коли був час підпілля, народ, я перейшов час підпілля, у 84-му році закінчив семінарію, 4 роки після армії. І коли в дійсності тоді народ тримався один одного, то тепер народ розділюється. Ми починаємо продаватися за гроші.
Ми починаємо один одного обмовляти. Ми навішуємо на себе ярликів великих. У нас кого не спитай, артист, професор, учений. А що ти зробив для армії? А що ти зробив для того, щоб твоя совість була чиста? Що ти зробив, щоб себе не возвеличувати? Господа Ісуса з церкви давно вже вигнали. Лишились псевдодиванні патріоти. І я сьогодні просто, знаєте, з відчуттям болю в серці скажу одне. Господь, може, допустив цю кару, але коли ми будемо об'єднуватися разом, коли будемо щиро просити Господа, щоб нас оберіг, оберіг нашу Україну від зла, дав нашим депутатам, друзям, яких я знаю дуже віддавно, силу боротися, бо тільки у молитві є велика сила, тільки хрест нам допоможе. Автомати ми вже нічого не зробимо проти зброї, яку має Росія. Але Господь може ту руку скерувати, щоб від нас відхилити зло, оті бомби, пожежі і так далі. Тому, мої дорогі, у цей прекрасний день я щиро всім вдячний. Вдячний за те, що сьогодні бачу прекрасні обличчя, чудесні слова, коли чується слава Україні, чудесні слова, коли один одного приязно вітає. Тут зібрались друзі, але кожен з вас може притягнути 10, 20, 30, 50. Не для того, щоб себе зробити героя, а для того, щоб потім спільно помолитись. Помолитись за наших депутатів, помолитись за наших ворогів, помолитись за тих, що на передовій, за тих, що віддали життя чи на Майдані, чи тепер віддають. Помолитись за наші родини, щоб не розпадались, тому що бійці знищені морально. Їм важко зараз. З ними спілкуєшся, вони плачуть. Коли ти бачиш у нього автомат, гранату в руках і рука трясеться, ти не знаєш, що від нього очікувати. А цих 20-30 тисяч вони прийдуть до нас. І нам потрібно їх захистити, дати їм приют. Нам потрібно їх прийняти у лоно церкви. І тому я бажаю вам, дорогі побратими, у цій нелегкій боротьбі, у яку ви йдете, щоб Господь дав вам силу, щоб Господь дав вам мужність, щоб Господь дав вам витривалість, щоб Господь вас просвітив і дав вам можливість перемогти, тому що в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Дякую і хочу вам подарувати в честь такого свята. Тут є, я би сказав, не образочки, але символ боротьби Степан Бандера. Там слова, які я виписав. І я хочу вам вручити, пане Михайло, Ну, щоб ви роздали своїм побратимам. Тут я вручаю багато всім. І хочу в першу чергу вас поблагословити. А то, що на передовій така маленька свячена водичка береться, бо нема кропила, щоб ходити по окопах, по тих всіх. І благословення Господнє нехай зійде, брате, на тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, друзі. Хай Бог помагає.